Термінова новина. Увага всім, кому за 60. Затверджено виплату в 45 000 гривень щомісяця. Списки вже формуються. Перевірте себе. Не пропустіть, бо гроші отримають тільки ті, хто знає цей секрет. Вітаю вас, шановні друзі, з вами ваш юрист. І сьогодні ми поговоримо про те, від чого у багатьох перехоплює подих, а саме про шалені гроші, які нібито падають на голову нашим пенсіонерам у 2026 році. Але перш ніж я розкрию вам всю правду про ці 45 тисяч і про те, як їх отримати, я хочу знати, з ким я зараз розмовляю, тому, будь ласка, просто зараз напишіть у коментарях, з якого ви міста чи села нас дивитеся. Мені важливо розуміти географію нашої аудиторії, чи це Київ, чи Харків, чи, можливо, невеличке містечко на заході України. Пишіть, не соромтеся, а ми починаємо розбиратися в цьому правовому та соціальному лабіринті. Знаєте, коли я згадую, як було раніше, мене, як юриста і як людину, охоплює дивна суміш ностальгії та смутку, адже ще якихось 20-30 років тому вихід на пенсію сприймався зовсім інакше. Це був той самий заслужений відпочинок, про який писали в трудових книжках і говорили на урочистих зборах. Людина, відпрацювавши свої 30 чи 40 років на заводі, у школі чи в лікарні, отримувала від держави гарантію спокою. Так, пенсії ніколи не були космічними, але була стабільність, були пільги, які працювали реально, а не на папері. Комунальні послуги коштували копійки порівняно з доходами, і саме поняття «пенсіонер» асоціювалося з грою в доміно у дворі, вихованням онуків і поїздками на дачу, а не з виживанням. Система соціального забезпечення, успадкована ще з радянських часів, хоч і була неповороткою, але давала базове відчуття захищеності. Проте світ змінився, економіка змінилася, і ми з вами опинилися в реальності 2026 року, де правила гри стали жорсткими, як ніколи. І сьогодні, коли до мене приходять клієнти поважного віку, вони не питають, як оформити путівку в санаторій. Вони питають, як вижити на мінімалку, яка становить ганебні 2595 гривень. Ви тільки вдумайтеся в цю цифру. Це не просто мало, це юридично закріплена межа бідності, за яку держава не соромиться виштовхувати мільйони своїх громадян. І ось тут виникає той самий дисонанс, про який кричать заголовки газет і відео в інтернеті. Нам обіцяють золоті гори, підвищення індексації, а в гаманці ми бачимо зовсім іншу картину. І саме тому сьогоднішня розмова буде не про сухі закони, а про реальне життя і про те, як у цьому житті не стати жертвою обману. Адже коли людина чує про виплати в 45 тисяч гривень, у неї природно виникає надія, що нарешті держава згадала про неї, що справедливість відновлено, але як юрист я мушу бути з вами чесним до кінця. Тому давайте розберемося, яким саме категоріям полагається Це так зване підвищення, і звідки беруться ці цифри, бо диму без вогню не буває, і цифри ці не взяті зі стелі, вони існують, вони реальні, але шлях до них лежить не через касу пенсійного фонду, а через зовсім інші двері. І тут ми підходимо до головного питання сучасності. Чому в Україні станом на 2026 рік працює майже 3 мільйони пенсіонерів? Відповідь проста і страшна водночас. Тому що на одну пенсію прожити неможливо, і це не просто слова, це факт, підтверджений статистикою, цінами в магазинах і платіжками за опалення. Люди, які мали би відпочивати, змушені знову йти на ринок праці, конкурувати з молоддю, освоювати нові навички. І це, знаєте, викликає повагу, величезну повагу до нашого старшого покоління, яке не здається, не опускає руки, а шукає можливості. І ось тут починається найцікавіше, бо ринок праці, як виявилося, теж змінився. І роботодавці, які ще вчора кривили носом, бачачи в паспорті дату народження з 1960-х років, сьогодні починають розуміти цінність досвіду, відповідальності та дисципліни, які притаманні саме людям вашого віку. Тому, коли ми говоримо про 45 тисяч гривень, ми говоримо не про подарунок долі, а про оплату за тяжку, але затребувану працю. І я хочу, щоб ви зараз уважно мене послухали, бо я буду називати реальні вакансії та реальні зарплати, які я особисто перевіряв на офіційних сайтах пошуку роботи, таких як Work.ua та Робота.ua. І це не фантастика, це ті гроші, які сьогодні пропонують пенсіонерам за їхню працю. Давайте пройдемося по категоріях, щоб ви розуміли, де саме лежать ці можливості. Почнемо з робітничих спеціальностей. Це, мабуть, наймасовіший сегмент, де завжди потрібні руки. І тут ми бачимо вакансії фасувальників, комплектувальників, контролерів якості, здавалося б, проста робота, але вона вимагає уважності і фізичної витривалості. І за цю роботу готові платити від 15 до 35 тисяч гривень. Уявіть собі, пенсіонер, який влаштувався комплектувальником на склад великої торгової мережі, може приносити додому суму, яка в 10 разів перевищує його мінімальну пенсію. Звичайно, це не легкий хліб, цілий день на ногах, але це реальні гроші. Далі йде сфера обслуговування, тут цифри трохи скромніші, але і робота може бути менш фізично виснажливою. Охоронці, консьєржі, прибиральники, касири. Тут зарплати коливаються в межах 10-25 тисяч гривень. І я знаю багатьох колишніх військових чи правоохоронців, які на пенсії йдуть працювати в охорону не тільки заради грошей, а й щоб бути серед людей, щоб відчувати свою потрібність. Але є сфери, де зарплати справді наближаються до тієї заповітної цифри в 45 тисяч і навіть перевершують її. Я говорю про транспорт. Якщо у вас є водійські права, досвід і здоров'я, Дозволяє крутити кермо, то перед вами відкриваються двері у світ зарплат від 22 до 50 тисяч гривень, водії таксі, експедитори, водії на фірмові авто компаній. Це золота жила для активних пенсіонерів. Так, це стрес, це дороги, це відповідальність. Але коли в кінці місяця ви отримуєте 40-50 тисяч, це суттєво змінює якість життя. Ще одна цікава категорія – це кулінарія, ви не повірите. Але досвідчені господині та професійні кухарі, які вийшли на пенсію, зараз на вагу золота в супермаркетах. Відділи кулінарії в Сільпо чи АТБ готові платити кухарям від 29 до 42 тисячі гривень, адже молодь часто не вміє так готувати, не має того терпіння і знання технологій, яке є у вас. І це той випадок, коли ваші навички, набуті за все життя на власній кухні, монетизуються в дуже пристойні суми. Не забуваймо і про сферу догляду няні. Доглядальниці, компаньйонки для літніх людей – це важка емоційна праця, але вона оплачується в діапазоні 10-30 тисяч гривень, і часто родини шукають саме жінку пенсійного віку, як таку бабусю, яка буде доброю, мудрою і терплячою. Ну і, звісно, сучасний світ відкриває двері для віддаленої роботи, оператори кол-центрів, менеджери чатів, диспетчери. Це робота з дому, за комп'ютером або телефоном. Тут можна заробляти 12-25 тисяч гривень, сидячи у власному кріслі. Це ідеальний варіант для тих, кому важко пересуватися містом, але хто має ясний розум і бажання спілкуватися. Я розповідаю вам це так детально, щоб ви зрозуміли одну просту річ. Гроші в країні є, але вони не в бюджеті пенсійного фонду, вони в економіці, і щоб їх отримати, треба докласти зусиль. Але, друзі мої, там, де є гроші і де є вразлива категорія людей, там завжди з'являються шакали, я не можу назвати їх інакше. Це шахраї, які паразитують на бажанні пенсіонерів заробити, на їхній довірі і, на жаль, на їхній юридичній необізнаності. І зараз я хочу зробити невеличку паузу в нашому потоці інформації для дуже важливого моменту. Я хочу звернутися до кожного з вас особисто. Зараз у коментарях напишіть, будь ласка, чи стикалися ви або ваші знайомі з ситуацією, коли при пошуку роботи вас просили заплатити гроші наперед, можливо, за матеріали, за навчання, за оформлення документів. Напишіть просто так або розкажіть свою історію. Це дуже важливо, щоб інші люди прочитали і не потрапили в таку саму халепу. Я чекаю на ваші коментарі, бо це реальний обмін досвідом, який може врятувати чийсь гаманець. А поки ви пишете, я продовжу розкривати найтемнішу сторону цього питання.
Як юрист я бачив сотні заяв, сотні сліз ошуканих людей, і схеми ці старі як світ, але вони працюють, тому що б'ють у найболючіше, у надію. Найпоширеніша схема, про яку я кричу на кожному кроці, це робота на дому зі збору ручок, фасування бісеру, склеювання конвертів і тому подібне. Схема виглядає ідеально. Вам обіцяють, що ви будете сидіти вдома, перебирати намистинки і отримувати за це тисячі гривень, але є одна умова – треба заплатити заставу за матеріали. Вам кажуть: ми ж висилаємо вам цінний товар, ми маємо бути впевнені, що ви його не вкрадете. І сума ніби невелика – 200, 300, 500 гривень. Пенсіонер думає, то ну це логічно, я заплачу, а з першої зарплати все поверну. І платить, а далі тиша, телефони не відповідають, сайт зникає, і ніяких намистинок, ніяких ручок ви не побачите, як і своїх грошей. З юридичної точки зору це шахрайство, стаття 190 Кримінального кодексу України. Але знайти цих людей майже неможливо, вони використовують підставні карти, віртуальні номери, і поліція часто просто розводить руками, бо сума збитку для відкриття серйозного провадження замала, а для пенсіонера ці 500 гривень – це ліки на тиждень. Друга популярна схема – це обробка текстів або набір тексту. Вам пропонують переписувати рукописні тексти в Word, обіцяють золоті гори, але просять оплатити страховий внесок або доступ до бази завдань. Запам'ятайте раз і назавжди золоте правило трудового права. Роботодавець платить працівнику, а не навпаки. Якщо від вас вимагають гроші за працевлаштування, це 100% шахрайство. Без винятків. Третя схема, яка стала популярною останнім часом, це агрошахрайство, вирощування клубніки на підвіконні або грибів у коморі. Вам продають коробку з землею і насінням за шалені гроші, обіцяючи, що ви зберете врожай на десятки тисяч, який вони ж у вас і викуплять. У результаті у вас на вікні стоїть ящик з брудом, нічого не росте, а продавці зникли. Це цинічний бізнес на довірі, і він процвітає, тому що люди хочуть вірити в чудо, але чудес у трудовому праві не буває. Є трудовий договір, є умови праці і є оплата. Тому я закликаю вас, шукайте роботу тільки через перевірені канали, офіційні сайти Work.ua, Робота.ua, сайти великих торгових мереж, центри зайнятості. Не довіряйте оголошенням на стовпах і сумнівних сайтах-одноденках. І ніколи, чуєте мене, ніколи не перераховуйте гроші невідомим людям, які обіцяють вам роботу. Краще 100 разів перевірити, подзвонити на гарячу лінію компанії, запитати дітей чи онуків, ніж віддати останні копійки шахраям. І тепер, коли ми розібрали всі ці моменти, настав час для розв'язки нашої історії. Ви, мабуть, чекали, що я скажу вам номер постанови Кабінету міністрів, за якою вам нарахують 45 тисяч гривень просто так. Я мушу вас розчарувати, такої постанови не існує.
І знаючи нашу економічну ситуацію, навряд чи вона з'явиться в найближчі роки, ті 45 тисяч гривень, про які кричить заголовок, це не соціальна виплата, це потенційна зарплата, яку ви можете заробити своїми руками і своїм досвідом. Так, заголовок був клікбейтним, і я зробив це навмисно, щоб привернути вашу увагу до реальної проблеми і реальних можливостей. Бо якщо ви будете просто сидіти і чекати подачок від держави, ви отримаєте лише свої 2095 гривень і купу розчарувань. А якщо ви подивитеся на ситуацію тверезо, оціните свої сили і зрозумієте, що ваш досвід, ваша відповідальність – це товар, який можна продати, то суми в 10, 20, а для когось і 30-40 тисяч гривень стануть реальністю. Це жорстка правда, але це правда, яка дає шанс, а не ілюзію. І на завершення я хочу повернутися до того, з чого почав, до того самого заголовка і мого першого питання. Скажіть мені чесно, поклавши руку на серце, ви справді повірили, що вам просто так дадуть 45 тисяч гривень? Чи ви все-таки здогадувалися, що за ці гроші доведеться добряче попрацювати?